Добрий день, мене звати Альона, я масажист клініки «Нейрон». Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про міофасціальний масаж, роботу з тригерними точками. Що таке міофасціальний масаж? Міо з грецького переводиться як м'яз. Фасція – це тоненька плівочка, яка складається з сполучної тканини. Фасції у нас є поверхневі і глибокі. Поверхневі фасції знаходяться під шаром жирової тканини. Глибокі фасції, вони знаходяться навколо м'яза і допомагають м'язам рухатись один біля одного, і вони як у футлярчику тримають м'яз. Дуже важливо, щоб з цим було все добре, тому що коли у нас руху м'язу немає, відповідно, ми сковано себе почуваємо. Тригерні точки – це ущільнення у самому м'язевому волокні. Тому міофасціальний масаж, робота з тригерними точками відрізняється від класичного масажу тим, що глибоке пропрацювання йде шкіри, фасції і м'язевої тканини. І з нашим сидячим способом життя, і так як зараз дуже багато людей нервують, дуже спазмуються верхні пучки трапецієвидного м'яза. Ми його пропрацьовуємо, щоб наші плечі могли опускатися правильно, не завжди бути піднятими і спазмованими. Тому масаж шийно-комірцевої зони дуже є важливим, особливо якщо у нас сидячий спосіб життя, якщо ми працюємо за комп'ютером, дітки завжди сидять в телефонах, у них шийка наперед йде і спазмуються м'язи шийно-комірцевої зони. Спочатку тіло ми розігріваємо, потім ми будемо пропрацьовувати глибше. Масаж допомагає відтоку кровообігу, лімфовідтоку. Якщо у людей часті головні болі, запаморочення, дуже важливо пропрацьовувати шийно-комірцеву зону. Порушення сну також може бути причиною спазми шийно-комірцевої зони.
Дуже часто тригери утворюються в трапецієвидному м'язі, ось вони тут знаходяться, ми їх пропрацьовуємо ішемічною компресією. І дуже часто тригери на ромбовидних м'язах, це між лопаточками. Ми їх знаходимо, пропрацьовуємо, і якщо є біль, яка віддає в руки, в голову, може бути проблема саме в тригерах в цих місцях. Також важливо пропрацювати грудний відділ, поясничний відділ, тому що вся спина може утворюватись на ній тригери, і у нас то оніміння в нозі ми можемо відчувати. Якщо не пропрацьовані лопаточки, то можуть ручки німіти. Розгиначі спини, широчайшу мишцю спини. Якщо вони спазмовані, то в нас будуть обмежені рухи, і біль може віддавати у будь-яку частину тіла, чи вверх, чи вниз. І людина не завжди може зрозуміти, що проблема саме в грудному відділі. Дуже важливий м'яз, він знаходиться на поясничці, це квадратний м'яз спини. Він, якщо сідничні м'язи працюють неправильно, навантаження йде на поясничку. І дуже часто люди не розуміють, чого в них болить так сильно поясничка. Цей м'яз спазмується, і коли ми його розслабляємо, біль зникає. Є такий момент, що може також бути проблемка у сідничних м'язах. Сідничні м'язи ми тригери також знаходимо, на них затримуємося, чекаємо, коли біль проходить. І коли ми розслабимо м'язи сідниці, навантаження йде і від поясниці. Тому не завжди у нас проблема з поясничкою, можуть бути сідничні м'язи і біль віддавати наверх. Тому міофасціальний масаж, робота з тригерами гарно глибоко пропрацьовує м'язи сідниці.
Дуже часто в нас проблеми зі сном і головні болі із-за спазмів м'язів саме підпотиличних. Важливу роль відіграє дельтовидний м'яз. Буває так, що ми не можемо повністю підняти руку або до якогось певного положення, то ця проблема саме знаходиться в дельтовидному м'язі. Як я й говорила, скованість у тілі – це все проблема, більшість – це проблема пов'язана з м'язами. Якщо у вас є проблеми з головними болями, якщо у вас є проблеми зі сном, із скованістю в тілі, то звертайтесь в клініку «Нейрон», щоб масаж допоміг вашому тілу. Курс масажу ми підбираємо індивідуально, але робимо від 1 до 3 разів максимум на тиждень. Але пам'ятаємо, що самолікуванням ми не займаємося, потрібно звернутися до спеціаліста, невролога, щоб протипоказання виключити, і потім звернутися на масаж, якщо це є проблема саме м'язева.